Так видається, що те, що відбувається зараз в Туреччині, виглядає історично, але результати, напевно, будуть ніякі. Може, я, звісно, помиляюся. Зараз мені допоможе в цьому розібратися Тарас Загородній, політтехнолог, і я, Ірина Узлова, з ним поспілкуюся. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну, я ще не знаю, може, треба було Дугіна якогось Путіну відправити. Оце Мединський, значить, Фомін. Поїхали розповідати там про Рюриковичів, Печенігів. Це ж правда показує, що Росії взагалі не треба ніякі переговори, але ми свою делегацію до них відправили без Зеленського, що резонно, тим не менше. А чи варто було з ними говорити?
Ну, давайте так. Після того, зрозуміло, що Путін не приїде, після того, як було оголошено склад делегації з Росії після прізвища Мединський, можна було далі вже не читати. А от, ну, тут питання, як ми повинні викручувати це. Я думаю, що Зеленський вже всім розповідає, ну, з таким натяком запитує європейців і Трампа: ви трещотки або балаболки, або все разом, або окремо, так? Так що запроваджуйте санкції і давайте менше компостувати мозок нам. А зі свого боку, Україна повинна на тлі цих так званих перемовин, якщо вони будуть так в такому форматі, заблокувати порти Новоросійська, от, і оголосити, що нікому не гарантується безпеки, і топити там танкери. Тому що по-іншому переговори не пройдуть весело і в правильному напрямку. Вони і так не пройдуть, тому що Путін збирається воювати, поки він знаходиться при владі, і сподівається на літній наступ. От те, що там вже Мединський сказав, зрозуміло, що він сказав, це продовження процесу 22-го року. Який 22-й рік? То вже можеш засунути той папірець, який ти називаєш цим стамбульськими угодами, туди, куди йому і місце. Так, тому що які що ти, Україна зараз значно кращі позиції, ніж у 22-му році. Так? Нагадаю, що коли там так звані ці перемовини почалися, не було хаймарсів, не було дозволів бити по території Росії, не було допомоги від Європи в достатній кількості, ВПК свого не було, не було можливості довбати по нефтянці, ще не годував раків екіпаж крейсера «Москва», вони ще були в Севастополі. Тобто Україна пройшла великий шлях до того, щоб зараз взагалі заблокувати порти Новоросійська. І з цього слід почувати. Я вважаю, що дві речі, ну, то за залежності від того, які є військові можливості, звичайно. Тут кроком було б блокування портів Новоросійська, створення колапсу в в аеропортах Росії, так, а з боку європейців нарешті починати цікавитись екологічною безпекою танкерів, які швендіють по Балтійському морю. Це буде реальний крок. Можна, тому що, знаєте, в екології це, знаєте, як і такий чорний гумор лікарський. Не буває здорових пацієнтів, так, бувають недосліджені. Так і тут, в принципі, якщо сильно постаратися, якщо не сильно дослідити, в принципі, все навколо нас є екологічно небезпечним, ось, особливо, коли це стосується танкерів. Тобто повинні бути конкретні кроки. От використовуючи, до речі, тактику Трампа, бачите, спочатку влупив там на 150%, всі забігали.
Угу.
Ось, потім давайте на 100 домовляємось. Так і тут повинно з росіянами, вони по-іншому не розуміють нічого. Тут, ну, тобто Путін сподівається, що і далі буде воювати, що у нього влітку все вийде. Тобто от ми повинні бути готові до цього. Ті розмови нічим не закінчаться.
1001% підписуюся під цим, що вони, мені здається, просто повний пшик. Ну, хіба, як каже президент України Володимир Зеленський після 3-годинної зустрічі з Ердоганом, що сьогоднішній день в Туреччині, де в Стамбулі, в Анкарі, де був Зеленський, показав знову одне, точніше підтвердив, да, що Україна демонструє своєю присутністю, що хоче швидкого завершення війни, а Росія – ноу. Але, тим не менше, завтрашній день, що, очевидно, будуть ці переговори. Не знаю, мені теж здається, що вони нічим не завершаться. А водночас Дональд Трамп, поведінка його трохи дивує. Він там сьогодні знову тисячу одне незрозуміле речення, яке повторюється: Путін не приїхав, бо я би не поїхав, Путін не приїхав, бо зрозумів, що я не їду, якби я поїхав, Путін приїхав, але ж він не поїхав, я тут кажу всі цілий день на всіх ефірах, ну не поїхав, а чого ж тоді не поїхав? Про санкції щось не згадує сьогодні Трамп, а чого ж дійсно Трамп не поїхав, хай навіть і без Путіна, що це він з ним консолідується?
Дивіться, нас не повинно цікавити, що там говорить Трамп і що він там збирається робити. Кожен політик на Заході за своєю логікою, він теж схожий на українського політика. Якщо можна щось не робити, вони робити не будуть. І будуть робити те, що їм зручно. Завдання України – поставити його в таке становище, щоб він діяв як слід. Якщо говорити по конкретиці, постачання зброї йдуть, йдуть. Ніхто нам не компостує мозок, на відміну від попередньої адміністрації, якщо б'ють по нафтових терміналах Росії, наприклад. Тому що Трампу це не потрібно, це Байдену це було потрібно. А ось, ну, пам'ятаєте, це коли СБУшники почали лупашити по НПЗ, от буквально півтора року тому, коли істерики Селіван почав катати, там голова Пентагону, коли ті ж СБУшники влупили по перших танкерах, два ж танкери затопили в Азовському морі чи десь там, да? Було ж таке, було. Теж там почали щось смердіти і розповідати про якісь речі. Ну, зараз я думаю, що можна як змусити Трампа припинити так от розмовляти і діяти. Я сказав, як робити. Блокада портів Новоросійська, оце буде працювати, так? Змушувати європейців рухатись в правильному напрямку, не просто санкції проти так званого тіньового флоту, а санкції до тих портів, які приймаються суда цього флоту, який жодного разу не тіньовий, з ліповими цими страховками, які виписують росіяни або якісь каламутні рога і копита в цьому в Макао чи в Гонконгу. Ну, це буде дія. А далі європейці повинні перекрити Балтійське море, принаймні для нафтових танкерів. Є у них такі можливості? Є.
Є. Так.
З ними тільки так розмовляти. І тоді, знаєте, будь-які... А продовжувати запитувати публічно, ну і де ваші санкції, так? Що, ну, натякати, що ви всі трещотки і балаболки. І тільки так це буде змушувати їх бігати в правильному напрямку. І України, на відміну від 22-го року, є інструментарій, який дозволяє нав'язувати свій порядок денний. Дрони, удари по Новоросійську, там вже ракети прилітають і так далі. Ну, показати силу. От, перекриття портів Новоросійська для всіх суден дуже, дуже, дуже боляче для росіян. Зробити, як було зроблено напередодні параду, коли Зеленський сказав, що всім гарантувати безпеку він не буде. І яка реакція була? Думаєте, що Зеленський так просто сказав про те, що Китай попросив Україну не шаліть у цей час, да?
Ні, ні. Не просто.
Це демонстрація того, що навіть китайці розуміють, хто ми такі. Да? Ну, мабуть, якийсь давній трактат Конфуція нарешті знайшли, де там написано не задовбуй українців, так? От, то буде погано. Оце демонстрація сили. Потопити танкер, оце дія. Сказати, що не гарантуємо безпеку, якщо якийсь там орел почне там літати, потопити танкер. Оце дія, яка буде змушувати всіх діяти як слід, а не розповідати нам казки про те, що вони збираються там, коли санкції запровадять. Кращі санкції проти нефтянки – це виключно українська зброя і блокада портів Новоросійська та Балтійського моря.
До речі, я сьогодні мала розмову із Анатолієм Храпчинським, очільником, представником компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, і він перебуває вже кілька днів на оборонному форумі «Україна-ЄС». І от пан Анатолій Храпчинський ту саму тему, про яку ми з вами говоримо, теж ніколи не випускає зі своєї уваги, що ми маємо не тільки модернізовувати наше озброєння, виготовляти його, конкурувати з європейським, а що робити? Експортувати його. Бо це, пояснює він і тим, да, це ж те, про що говоримо ми з вами програмами.
Так.
І пан...
І це теж тиснути на європейців.
От.
Знаєте, коли ми там чекаємо, коли там Данія там дасть гроші, і все. Що чекати? Що чекати? Я вам говорю, у нас є Індія, бездонний ринок. Вони ще знають багато радянської техніки ще з часів радянської. Ну, або Індія, або Пакистан, хоча, я думаю, перспективніше Індія. Там взагалі бездонний ринок, просто бездонний.
Так.
Роби, роби не хочу, називається. Там росіян же теж відсувають і все інше.
Так.
Тому і по техніці українці можуть багато чого допомогти і так далі. От поки ви будете тут виділяти гроші, торгувати з Індією, наприклад, залучати партнерів з іншими країнами, які там можуть нам допомогти. В ідеалі, звичайно, Індії, Пакистану постачати через різні фірми, як Ізраїль робить. <laughs> Є багато цікавих фірм, які, виявляється, <laughs> працюють з одного, керуються з однієї в дійсності контори. Тому ми повинні розуміти, що так треба. Звичайно, що експортувати, локалізувати всі виробництва у себе, не просто локалізувати, а, наприклад, все по технологічному ланцюгу. Наприклад, все комплектуючі для дронів повинні вироблятися в Україні, в тому числі, наприклад, композитний матеріал, електродвигуни, оптоволокно, сировина для оптоволокно. Це повинна бути чітка програма уряду, пільги давати податкові, забезпечувати кредитування через програму 579, а не давати гроші різним експортерам зерна чи торгівцям імпортними товарами. Ні, вони вивозять валюту з країни. Це повинно бути, це питання національної безпеки, от що повинно бути. І, звичайно, що експорт. Не тільки на дрони, а на всю номенклатуру, для того, щоб повністю забезпечити і зайнятість у себе, і сплату податків, і так далі. От я чую, що європейці там збираються відновити мито для України. У нас піск, стон, ай, ой, а що робити і так далі, знову мовляти. Ну так продавайте їм зброю. Там не буде піддаватися ніякий цей. Там скільки зможуть скоротити? На 3 мільярди. Ну так мільярд доларів експортери тільки в перший рік можуть забезпечити. А кумулятивний ефект для економіки буде величезний. І часто у нас, я теж, знаєте, чую оце Чую заперечення, говорять, ну так у нас люди ж тут на мавіки збираються і так далі, як можна експортувати? Так я пояснюю, це є наслідком того, що в Україні не виробляється, що люди досі на мавіки збирають. А що, ну добре, ви збираєте на мавіки, а в якій конфігурації ви їх і коли отримаєте? Війна дуже швидко змінюється. Без модернізації воно вже, вважайте, що не факт, що воно буде адекватно там буквально через тиждень або через місяць, бо в Україні війна вже пройшла 4 стадії, так, де і не снилося і американцям, і європейцям.
Храпчинський те саме каже, так.
Вони просто що цього не розуміють. Тому виробництво у нас повинно бути, персонал підключати вузи, технічні спеціальності повинні були. Я бачу цей вінницький заступник міністра, правда, мені зрозуміло, чого він працює, він же громадянин Канади, він на державу іншу, мабуть, працює, коли руйнує нашу освіту різними речами. Починає обурюватись. Ай-яй-яй, діти не хочуть обирати хімію і фізику. І в цьому на старших класах обирають географію і все інше. Ну, звичайно, що діти нормальні люди, вони не хочуть напружуватися. Ну, вони до 18 років є дітьми, визначають батьки і держава.
Так.
Так ставте обов'язково, щоб хімія і фізика була. Мене, наприклад, в школі ніхто не питав. Я вважаю, що це було дуже корисно, що я мучився з фізикою, з хімією до 11 класу.
І мене. І я.
Вважаю, що це дало дуже багато, це систематизує твій мозок. Технічно так важко було, але ти принаймні якісь речі розумієш. Так поставте, то поставили ту фінансову грамотність. Да біса та фінансова грамотність потрібна, коли в країні інженерів не вистачає. Ну, ідіотизм. І причому цей кадр, в тому числі, це, мабуть, і запровадив. От тепер ходить і розповідає, що немає кадрів. Так це, дивіться, китайці, вони нікого не запитують, вчать інженерів, там діти вже з першого класу вже вчаться, як керувати штучним інтелектом і все інше. Технічні спеціальності повинні бути обов'язковими. І математика, і фізика, і хімія, бо без фізиків ти не побудуєш зброю. Без хіміків ти не зробиш порох або тканини і все інше. Все, що стосується технічної освіти, повинно бути обов'язковим. Бо, знаєте, буває так, що дитина може і не проявляє здібності, а потім з'явився нормальний вчитель, а потім дуже полюбили, став інженером, наприклад, який буде в тому числі робити зброю, а окрім зброї, це ж і розвиток інших суміжних галузей і все інше. Може, відкриття зробить, може, йому не подобається, наприклад, в 13 років. Ну, діти ж міняються. У мене самого там дід, як батько двох дітей, <laughs> говорив, що воно по-різному буде. Якби не змушувало щось робити, ну нічого би не робили. Ну, для цього і батьки існують, які повинні задавати тон, і які, як і держава, яка повинна задавати тон, а не сидіти, розповідати, щось тут не виходить.
Та. А воно ж та так і не тільки до дітей, то багато хто в житті нічого не робить, поки його до чогось не змотивують і не скерують. Скажімо так, назвімо м'яко ці процеси. Ну а як? І під лежачий камінь ні фізика, ні хімія не тече. Мені теж було непросто, але теж я все вчила. Та, були профілі, які ми обирали там, та, в ліцеї і в гімназії, але тим не менше, ну, предмети були всі. І ніхто якось...
Ні, ну тут повинно бути, вибачте, всі, а ти там, щоб у тебе, навіть якщо ти якусь гуманітарію береш, ну вибачте, у тебе теж повинно бути.
Та.
Ти раптом, ну я от знаєте, от нещодавно, ну коли там 2 роки тому бачив цю історію, коли дівчата десь в косметичному салоні в Чернівцях, ну побачили, там був, як дрони почали збирати. Ну, вони ж змогли це зробити. Я впевнений, що до війни вони навіть і не думали про це, і навіть не уявляли, як це взагалі можливо зробити. Ну, у них тепер є навички, які можна реалізувати на практиці. А раптом комусь подобається, вона там щось винайде, тому що вона по-іншому дивиться на це, знаєте, дивиться на те, що, наприклад, інженери, наприклад, по-іншому. Це екосистема, яка створює інновації, бо інновації виключно промисловості. А цей порядок, тут питання, тобто гонка озброєнь для нас це питання виживання, так? Тому що ми повинні захищати свою територію. Он дивіться, вже скоро роботи з'являться на полі бою, так? А ми повинні теж виробляти і одночасно розвивати цивільні галузі, експорт. Ну, наприклад, роботи військові, а потім вони йдуть в цивільне життя, ну, звичайно, в якусь інші модифікації і так далі. От і все, як і дрони, до речі. Дрони ж можуть бути аграрними, а можуть бути і іншими. Тобто вони, як дрони, це ж зброя подвійного призначення. От що ми повинні на чому концентруватися. Абсолютно погоджуюсь з людиною, яка з експертом, який це говорив, і експортувати треба не сировину, а кінцевий продукт. Кінцевий продукт, на який, куди інвестуватися повинні гроші, наука і так далі.
Так, пан Анатолій Храпчинський теж просуває цю ідею, тому да, будемо це обговорювати і з ним, і з вами, щоб нас теж і чули, і дослухалися. Я теж, в мене був історико-правовий профіль в гімназії, музичний профіль, і гуманітарний, але я вчила все теж, всі предмети. І нічого, і ніхто мене теж не питав, хочу я чи ні, та я теж нікого не питала і вчилася. Власне, пане Тарасе, 3 години з Ердоганом, там Зеленський вже в Албанії, ну 3 години з Ердоганом це немало, там навіть трохи більше. Я ж думаю, теж говорили не лише про щось таке, а й про те, як Ердоган може тиснути, ну про що ви, власне, згадували. Ердоган може. Я тут теж цитувала вас і брала на вирізки на свої інші програми, що, значить, Ердоган збивав літаки і може інколи і переплутати, що там летить.
Ну, Ердоган теж ж може поцікавитись екологічною безпекою суден, які йдуть через Босфор.
Я теж так думаю.
Це ж небезпека, це ж небезпека. В доктрині Монтрьо, який змушує його пропускати будь-які типи кораблів, нічого, до речі, про екологічну безпеку не написано. І фітосанітарний контроль <laughs> Тому що тоді з цієї теми ще не дуже цікавились. Так і тут може багато чого натиснути, тим більше тут, в тій конфігурації, яка складається, Ердоган є, ну, тимчасовим, але союзником Росії, ой, Росії, України. Чому? Тому що йому не цікаво, щоб Росія, наприклад, вдарила, от зупинила зараз війну і зберіг свій військовий потенціал, вона вдарила, наприклад, по Грузії, Вірменії, по дорозі може Азербайджан зачепити, для того, щоб отримати прямий шлях до Ірану. Тут теж, ну і плюс у Ердогана є власна концепція тюркського світу, які знаходяться під тиском росіян. Так що це дуже добре в дійсності те, що є. А ось, але, ну, потрібні кроки на зустріч і тиснути скрізь. Про що говорили? Ну, знов таки, я на все рівно нічого не особливо не очікую. Як говорив і продовжую, поки Путін буде при владі, він буде воювати. А тут питання нього виживання, навіть коли він публічно починає визнавати економічні проблеми Росії. А це коли він говорить про м'яку посадку так званої економіки, це говорить, що трендець все ж таки насувається, ціна на нафту падає. Плюс, знову таки, Україна може дуже боляче зробити, коли влупити по портах Новоросійська, а це і експорт зерна, який вони крадуть, в тому числі з України, і багато зовнішньоторгівельних операцій і так далі. Це дуже боляче, тиснути на них треба. Тоді перемовини, тоді Мединський буде приходити не з цією туфтою, там, паперцями, які вони хочуть підсунути в якості так званих угод, яких ніколи не існувало. А росіяни бадьоро почнуть обговорювати з Україною графік виведення військ з всієї території України.
Та, і вже оці сказочники і писателі, яких відправляє Путін, не матимуть ані якої сили, так видається. Там сьогодні, значить, ще ж оце Конь Лавров, Захарова, вони накидувалися просто таки на Зеленського з образами, кричали, Захарова щось таке з обличчям було. Ну, видно, ну, певно, вже перепили. Як мені каже Ігор Ейдман, соціолог і політолог з Німеччини, що це на неї діє просто такі речовини, які вона може вживаючи, всюди їх бачить, як в серветці Макрона кокаїн, да? Але тим не менше це неадекватні якісь реляції. Вони називають Зеленського жалюгідним, а Захарова каже, хто ж такий Зеленський, щоб він вирішував, хто від нас великих, значить, да, яких насправді все давно не велике, буде їхати до Туреччини. А ось тут, коли Мединський заходив до того палацу, де і в 22-му році в цьому мареві, про яке постійно думає Путін, були переговори, йому крикнув хтось із журналістів, що ваш президент боїться приїхати. І ось так йому й показали, чим все одно, в принципі, чи вони звикли, чого оруть ці Захарова, Лавров. І отакі, коли чують...
Там же ж така селекція, що негативна селекція, що воно ж буде так реагувати. Ну, пам'ятаєте, оцей напередодні вторгнення був проведений так зване РНБО, Ну, їхня. Ви ж бачили, які вони перелякані. Там же немає кому навіть Путіну сказати. Як там Наришкін щось там мимрив, щось там не міг там слово зв'язати і все інше. Тому що, на відміну від Радянського Союзу, там все ж таки якість керування була значно краще, те не допомогло Радянському Союзу. А тут абсолютно таке негативна селекція, яка от приводить таких от, ну, довбиків, які не хочуть взагалі навіть слова сказати проти, наприклад, партії, уряду. Тому тут, ну, йому байдуже, це спеціально вирощена вже порода, результат селекції путінської Росії.
Так, очевидно, що і нам так все це видається. Ну, але тим не менше підозрюється мені, що рано чи пізно їм всім приходить конець. Але якби відправили Лаврова і Ушакова, то тоді би показали типу більше поваги. Ми ж з вами обговорювали, Вашингтон Пост писав, що їх потенційно можуть відправити.
Ну, що значить поваги? Ну, вони ж будуть говорити одне те саме. Там же структура така, те, що Путін заявив, те вони будуть і повторювати, довбати. Ну, Мединський це таке, ще, знову-таки, згадати ці ідіотські, типу, перемовини, які вони досі думають, що вони були перервані в 22-му році, вони з цього хочуть починати. А що ви хочете починати? Будете обговорювати те, що вже давно не існує? Ну, що Україна повинна скоротити армію, все інше. Ну, дивіться, ви повинні розуміти, що жодна країна, ані Китай, ані Європа, ані Сполучені Штати Америки від України це не вимагає. Ну, чи підбільшує, наприклад, американців існування українського ВПК? Я думаю, що підбільшує. От, тому що є конкуренти, які значно якісніше і швидше можуть зробити. Це вони можуть різними способами робити, там саботажем всередині країни. Вони теж можуть робити. Тому всі, хто там у нас, особливо деякі структури типу НАБУ, ходить по посольствах, це теж треба дати по руках і дати зрозуміти, що вони працюють проти держави. Якщо не зрозуміють, саджати просто на роботу за роботу на іншу державу. Тому що наша безпека і кістяк нашої нації повинен будуватися навколо армії та нашого ВПК. Щоб ніхто не смів безкарно нас вбивати. А вбивали нас системно. Причому в 20-му сторіччі скільки українців загинуло? 20 мільйонів приблизно, так? Ну що забагато, знаєте, ми транжиримо своїм генофондом. Ніколи в житті більше ми не повинні дозволяти вести війну на своїй території. Це повинна бути абсолютно безпечна територія. І війни треба вести, як і всі роблять розумні країни, на території ворога. От що ми повинні пам'ятати завжди.
Ну, ми туди їх і переносимо. І ще такий бантик. <laughs> Значить, мені дуже сподобалося, що до Анкари в складі української делегації приїхав той, хто сниться росіянам, думаю, в найгірших їхніх жахах, зокрема і тим, хто має причетність не тільки до військових злочинів, а й до того їхнього флоту різноманітної, до танкерів, Василь Малюк, голова СБУ. Ну, це такий і тонкий стьоп, мені здається. Ну,
Ну, да, з лагідним виразом обличчя, да, по якому видно, що з тобою буде, навіть якщо він всміхається, це для деяких, думаю, вони зрозуміють зовсім по-іншому це. Тим більше на самокатах катає там в Москві деяких генералів і все інших. І воно, ну, бачите, причому така, знаєте, вже репутація вже працює на тебе, да? А коли он там прикінчили цього генерала там в Генштабі, який там в машині, то одразу ж кого звинувачують? СБУ одразу ж говорить. Це параноя, це дуже добре, це тактика Мосаду. На Москву, коли заборонили це самокати пересуватися, коли там парад так, цей був. А далі, дивіться, Орбан, що він говорить? СБУшники і тут, виявляється, встигли, так, і влаштувати їм там контрпереворот і все інше. Ну, зрозуміло, хлопнули цих агентів, посадили. Звичайно, що то тепер, ну, щось у всіх бажання відсутнє тепер щось працювати в Україні. І вже, як вони говорять, що і вже на території Угорщини все там роблять, і ай-яй-яй, і так далі. Ну, це добре, це я ще говорю, це тактика Мосада. 10 кінчили, 1000 обсираються. Так воно і повинно бути.
Це одне з моїх улюблених, тому на кінець і приберегла. Пане Тарасе, дякую вам дуже. Ми побачимося з вами вже завтра.
Дякую.
Сьогодні завжди кажу вам дякую, як і наші глядачі. До зустрічі, па-па.
До побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, як завжди фахово і зрозуміло. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, спасибі, що ви до нас приходите. За всі ваші теплі слова теж дякуємо, все бачимо, тут відповідаємо. Підписуйтеся на YouTube 24-го, залишайте свої коментарі, діліться думками щодо тих тем, які ми обговорили, і поставте свій лайк. Вам не складно, нам приємно. Побачимось і переможемо.